Усім привіт! Мене звати Інна, це канал про перепродаж секонд-хенду. Я купую речі просто в магазині на вагу, а потім продаю в Інстаграм. Я працюю офіційно і для цього діла орендую приміщення. Значить, обнови в мене не було, бо я прийшла на роботу, зрозуміла, що я забула ключ, не стала повертатися знову на роботу з ключами, а поїхала в село. Ось таке рішення прийняла, і були ми в селі, тому обнови не було, а зробила я такий, типу, як не розпродаж, а, скажімо так, акцію, чи якось там розумне слово є. Значить, якщо замовляєте одну річ зі сторіс, Укрпоштою безкоштовна доставка, якщо замовляєте дві речі, новою поштою безкоштовна доставка. В принципі, інколи непогано вистрілює, буває гірше, буває добре, але, в принципі, краще, ніж нічого. Значить, оця посилка в мене вийшла на 800 гривень, оця посилка вийшла на 480 гривень. Ну, давайте подивимося, що в цій посилці. Значить, перше, це ось такі, ну, коли мені було 15 років, ми казали бріджі. Зараз я не знаю, як вони навіть називаються. Так, вони, не пам'ятаю, мабуть, зараз ціною буде чи 150, чи 160 гривень. Я, до речі, в шоці, що їх не забрали. Такі речі в мене забирають дуже швидко. Це 18 розмір. Давайте я вам скажу, який це. Це десь 52. Тобто розмір це в мене непогано продається. Я в шоці, що відразу вони не пішли, але вже пішли, це добре. Далі отака сукенка в 18 розмірі. Дуже класна вона мені, чесно, я хотіла лишити собі, але у мене 14, і оці плечі, ви зрозуміли, вони постійно спадали. То я вже вирішила, що ну, непрактично мені буде. Потім ось така сукня, за неї теж, до речі, в шоці, що не забрали. Так, ота блакитна 200 і ця, здається, 220, якщо не помиляюся. Ну, там, здається, ціни будуть. І та, і та віскоза дуже класні, 18 розміри, там і там. І ось такі штанці, вони, типу, бачите, йдуть як спідничка, не знаю, як правильно пояснити. Але оця замовниця, вона в мене постійна і вона класно шиє, я так зрозуміла. І, мабуть, вона щось придумала з цими штанами, бо в неї розмір такий, ну, 16-18, ці по талії можуть бути тіснуваті, але думаю, що вона щось вигадає і буде перешито. Виходить, що начебто і небагато продажів, але ж все одно якась, як то кажуть, копійка є. І мені подобається цей формат. От дивіться, з цієї посилки виходить доставка нової пошти, мені вийде 85 гривень, тобто з цієї посилки в мене вийшла знижка мінус 10%. З цієї посилки там 480, там, здається, село, це в мене буде 100 гривень, ну, близько 20% знижка. От якби я, наприклад, поставила оці речі продавати і сказала б там, що знижка мінус 10, мінус 15, я не знаю, як у кого, але в мене такі знижки не діють. Ну, вони по факту мізерні просто. Ну, дивіться, наприклад, штани коштували 200 гривень, знижка 20 гривень. Ну, як на мене, це зараз, ну, 20 гривень це ніщо. Тобто, якщо річ людині подобається, то 20 гривень ніяк не вплине, то я б і так купила. А якщо не подобається, скажімо так, або вона сумнівається, то я думаю, що 20 гривень теж не вплине. Тому я от якщо роблю розпродажі, я так, знаєте, вже рубаю Мінус 50. Якщо там вже закидала речі, ті вони не продалися, то так рубаю мінус 50, то вони в мене йдуть. А так, то досить непоганий спосіб. І буває, я ж кажу, більше, буває менше. Так, що в цій посилці їде? В цій посилці в мене їде ось така сукенка блакитна, дуже вона класна, це віскоза, десь там Елька, здається, 200 гривень, якщо не помиляюся. Потім ось така віскоза в горошок, вона така еластична. Знаєте, якщо хто там розуміється в тканинах, бо я не дуже така, вона важка, типу трикотажна, важка така, 200 гривень. І ось ця сукня, вона в мене вдома, бачите, тут її нема в пакеті. Я вже заберу її, завтра привезу, допакую. Я забирала її прати. Хто дивився попереднє відео, там трішки тоналка була на комірці чи на горловинці. Я відіпрала, все порядок. Сьогодні не стала вести, думаю, не цей. Наступного разу я забула, що я її продала. То вже тоді завтра привезу, допакую. Так, і це повідправляю ці посилки. І план на сьогодні у мене знімати обнову. І вже, мабуть, я вам покажу завтрашній день, що я продала. І сподіваюся, що побіжу в секонд, докуплю ж на нову обнову, бо хочеться мені трошки, треба мені позаплачувати податки і оренду з комунальними послугами. І хочу трішки передихнути, бо це скільки років я працюю, то як такого, знаєте, відпустки такої не було. Все одно, наче не працюю, але хто щось замовить, то прибігаю ж відправить. Тому от якось так працювати буду.
Але в нас ще одна є справа, треба забігти до податкової. Десь тиждень назад сиджу, нікого не чіпаю, телефоную якийсь номер. "Доброго дня, Інна Олексіївна, вас турбують з податкової". І в мене серце відразу п'яте. Коротше, виявилося, що я з січня місяця сплачую військовий збір не на той рахунок. Мені Приват тягне неправильно реквізити. Я знала, що таке може бути, я читала про це, але думала, що таке може бути з усіма, окрім мене. Тому пішла, написала дуже швиденько там заяву і сподіваюся, що надалі вже буде все в порядку.
Я не встигла вчора відзняти на роботі, що в мене продалося. Думаю, та нехай так відправлю, а тоді думаю, ні, стоп. Треба зняти обов'язково на YouTube. І оце я вдома так вже поставила. Погане світло, але ж, ну, думаю, вже побачите, що в мене продалося. Показую. Почну з красивих суконь, якщо вони зараз у мене всі не попадають. Попадають, мабуть, так. Перша ось така сукня, вона продалася за 200 гривень. Це поліестер. Хоча я хотіла ставити її дорожче, але думаю, поліестер, чи заберу, чи не заберу, то поставила 200 гривень. Розмір там десь Елька. Наступний ось такий сарафан. Це вже замовниця бере в мене вдруге. Минулого разу вона взяла джинсову спідницю, дві блузи, то написала, що вона в захваті, що такі класні емоції, що ну, хороший стан, то це відразу я тільки опублікувала, забрала ось цей сарафан. Це 200 гривень, віскоза, 18 розмір. Далі ось така сукня. Ну, святкова вона, поліестер тут не тонкий, він середньої щільності, я про це обов'язково наголошую, бо по такій погоді жаркому літу може парити. Але, можливо, там десь на якесь святкування чи під якийсь кондиціонер, то варіант непоганий. Стан тут дуже хороший. Я сумнівалася, чи заберуть влітку, Ну, що вона така може парити, то поставила 180 гривень, забрала розмір десь, ну, М велика, така L. Наступна ось така велика посилка. Це в мене вже замовниця бере не перший раз, але довго постійно тягне з оплатою. От я прошу, там домовляємося одного часу оплатити, вона потім все одно платить пізніше. То було перший раз, так було, що навіть я вже думала, що вона не буде забирати, я кілька речей продала. Тобто вона бере так, ну не одну річ, а от, наприклад, ось це замовлення на 780 гривень. І я продала, тобто я вже думала, що вона забирати не буде, але потім вона добрала там іншими речами. Я тепер вже знаю, що ми домовляємося на один час, але вона протягує. В принципі, я можу і продати <clears throat> там якусь річ, в принципі, ну, типу, логічно, що щось заробити, але ж, ну, тут більше, тут було, ну, зараз покажу вам і скажу, за що запитували. Так, перше, давайте, хай це буде комбінезон, він дуже класний, розмір L десь 200 гривень. Але тут незручно, що тут немає замочка. Мені от попередні, ну я не буду скидати особисті фото, значить, людини, вона мені скинула попередній, коротше, комбінезон купували, теж, бо там замочка не було, дуже туго туди заходить. І вона пришила туди замочок, шила, скидала мені фото, то дуже класно. Загалом, цей комбінезон 200 гривень, потім, давайте, що таке тут цікаве, далі сорочка, оця в неї не нова вона в носці була, але кошлата, ніяких таких моментів нема, просто річ, видно, що вона носилася. Я її взяла, знаєте, з розрахунку, можливо, хтось захоче там вечором накинути, може прохолодно буде. То було теж, були бажаючі на неї, на цю сорочку, 150 гривень, розмір там М, ну, по факту вона буде на М, на L. Потім джинсові шорти. Я кажу чесно, я хотіла їх лишити собі, я їх купувала собі, щоб лишити. Вони джинсові, в 16 розмірі пише, але у мене десь 14-ка, ну, або я так собі придумала, <laughs> ну, в основному по одягу 14-ка, то в талії, в животі, коротше, тісні вони, то я так поставила їх і написала, що розмір, мабуть, краще на 12-ку буде. 100, 160 гривень. Потім блуза, це синенька віскозна. Отакі фасончики непогано продаються, вона така, бачите, цікава, відкриті плечики. То вона 130 гривень, ну, я таку невисоку ціну ставлю на блузи. І тут лишається ще спідничка, вона з поліестра, 160 гривень. Ну, пише розмір десь XL, але бачите, вона так сідає, в принципі, може бути і на L-ку. Це така величенька посилка. Далі ось таке замовлення. Тут на дві речі. Це дівчинка вагітна була, не знаю, чи народила, чи ні, але, бачите, взяла такі практичні для себе речі. Перша така вона, наче як сукенка-сорочка. Я поставила 130 гривень, чи 100, чи 130 гривень, я не пам'ятаю. Вона не ідеально нова, але, знаєте, для дому таку спеку це просто як знахідка. Тобто вона не заношена, там, не покошлатана, не з дірками. Просто, ну, видно, що річ носилася, що не нова. В принципі, в неї хороший стан, як багато хто каже, просто вона не нова. Так, і друга така туніка, оця чорна, ну, не туніка, а сукенка така, я не знаю. От і китиці, хто дивився попереднє відео, я таке обрізала, там на зав'язках були.
І така вона з вишивкою. Єдиний момент, що вона така на просвіт трошки просвічує. Тобто, мені здається, що це або пляжний варіант, або домашній варіант. Але в ній комфортно дуже, вона така тоненька, віскоза, така, знаєте, як дуже щільна марля, скажімо так. Ця сукня 180 гривень, розмір десь L. Потім ось така сукня в розмірі, здається, 12-му. Це щось середнє між М і L, це віскоза, красива вона така, але була в носці, носилася. Видно, що тканина така, знаєте, бо ну, як вона нова, то воно прямо таке, знаєте, як ідеально з магазину, знаєте, аж репить, як то кажуть. А це видно, що в носці була, але, в принципі, стан досить непоганий. Ціна в неї була, здається, 170 гривень. А потім ось такий сарафанчик в 16 розмірі. Це поліестер, але він легенький, на гудзичках, що дуже зручно. Я так собі придумала, не знаю, у мене така асоціація, що якщо на гудзиках, то це має бути для пляжу. То може на пляж, може на море, може десь так вийти на вулицю, скажімо так, але непоганий, симпатичний. Чи 170, чи 180 гривень. Розмір десь XL 16. Ось така спідничка, це 100% котон. Вона в дуже гарному стані, це 16 розмір, але, як бачите, можна на L-ку, XL-ку. Дефектів, нюансів тут ніяких немає. 160 чи 170 гривень на літо це просто знахідка. Мені здається, що якусь біленьку футболку чи якийсь білий топ і буде хороший варіант на літо. Наступна посилка, бачили ви її минулого разу, тут добрали минулого разу сукня, комбінезон був відкладений. І з цієї обнови їде тут ще маєчка з прошвою, наче так називається, якщо неправильно кажу, то виправляйте мене. Так, це написано там віскоза і котон, верх, або верх, або низ віскоза, а щось інше то котон. Стан гарний, там дефектів немає, колір такий симпатичний. Я так зрозуміла, що ця замовниця працює в школі, то мені здається, що якраз на літній період такий стриманий варіант, там чи під спідничку, чи під брючки буде класно. Потім ось така сукенка чи сарафанчик. Чесно, я була впевнена прямо, що її заберуть відразу. Це такий класний варіант, можна для дому, можна і не для дому, там, не знаю, ходити на кожен день, скажімо так. Віскоза, розмір класний, 18-й, вона дуже комфортна, вона тягнеться і ще є кишеньки. От у мене, у мами головний критерій, щоб були кишеньки, от дуже зручно. Тут, бачите, все склалося, скажімо так, така класна комбінація. Забрали її за 200 гривень. Ну і на десерт річ з дефектом. Оці класні штани, дуже круто вони сіли. А тут дві маленькі плямки, дві малесенькі. В принципі, якби собі я купувала там в носці, ну, собі якби я купувала, я б носила, не заморочилася. Але ж я людині продаю, я не можу так підсунути, скажімо так. Я якось відразу не звернула увагу, можливо, там освітлення не таке було хороше, а потім в мене, знаєте, як відправляю, в мене відкривається таке третє око, і я починаю помічати оці такі найдрібніші моменти, нюанси. То, звісно, що написали, ми домовилися, що вона забере зі знижкою, бо штани дуже класні, не знаю, можливо, так носитиме, можливо, там виведе ті плямки вдасться їй. Оце так. Оце все зараз їде на пошту.
Але перед відправкою, перед тим, як потрапити на пошту, ми ж подивимося, що у нас буде на наступній обнові, що я взяла. Ось така дуже красива сукня від H&M. Тут розмір орієнтовно XL, плюс-мінус десь такий буде він. Вона спереду трішки, чи вона сукня трішки коротша, по бокам розрізи, але виглядає дуже ефектно. Наступна сукня теж від H&M, це 100% віскоза. У мене колись була подібна з такими котиками. В принципі, забрали, ну, недовго вона висіла, скажімо так, то я вирішила взяти знову. Далі ось така цікава сукня, тут плямки, ну, не дуже гарне слово плямки, ну ви зрозуміли, такі сріблясті, бачите, сіточка йде, і тут сріблясті такий декор. Давайте назвемо декор. Розмір орієнтовно XL, верх поліестер. Далі ось такий, типу як сарафан, ну, мабуть, я його більше на осінь лишу. В принципі, він так симпатично сідає. У мене особисто в школі колись подібний був, але, ну, я маю на увазі, що красиво там груди підкреслює, мені здається, буде класно. Далі Zara, ось така сорочка. Звичайна клітинка, але такий красиві манжети, бачите, пишні рукава. Я думаю, що поціновувач знайдеться, але це теж уже буде ближче до осені. Поки що продавати я не буду. Це вже, мабуть, вересень, кінець серпня буде орієнтовно. Ось така. Потім ось така блуза від Mango. Цікава, бачите, вона така шифонова, але посерединці там йде частинка більш щільніша, тобто там посерединці просвічувати не буде. Але цікаво, мені здається, що який образ можна створити. Далі ось така спідничка, її можна як і на зараз, так і на осінь, на весну, але я публікую зараз, бо мені треба щось продавати. Стан хороший, теж дефектів, нюансів немає, такі смужечки по бокам, кишеньки, там можна підрегулювати, підтягнути собі по талії. Ось таку кофту туніку, типу, я взяла, це теж вже буде осінь. Мені здається, що з лосінами якимись під високі якісь чобітки, мені здається, що буде класно. Далі ось такі речі я стараюся брати, якщо вже помічаю. Це новорічні такі імбирні прянички, я потім окремо роблю таку обнову по новорічним речам, тому взяла. Я обов'язково перевіряю, коли беру такі речі з паєтками, чи тут не колить до тіла, бо буває, що це відклеюється, оці проклейки чи підкладки, і воно потім дискомфорт. Обов'язково перевіряю. Далі ось така вона, типу, як піжамна йде, новорічна, зимова, але дуже приємна до тіла, дуже класний у неї стан. То поки нема попиту в секондах на ці речі, то, звичайно, що беру. Хотіла взяти ось такі штани, тут прямо така висока посадка, Ейсос. Я дивлюся, що такий крій цікавий, а тоді добре, що заглянула всередину і виявляється, що вони вшиті. Ну, звісно, що я брати такі не буду, воно, в принципі, там не катастрофа, що вшити, можна було це озвучити, але ж різні фігури є, і якщо вже вшивалось, то я так розумію, що під певний якийсь тип фігури. Тому не брала. Ось такі цікаві джинси, якщо мені такі трапляються в розмірі плюс сайз, я їх беру, вони досить непогано продаються, тому що, ну, таке щось цікавеньке складніше знайти. Ну, бачите, тут пише 20, 2XL, ну, мені здається, що десь 20-ка таки буде.
Ось такі далі штани, вони типу, ну не шкіра, не екошкіра, а такі як з пропиткою, я вже показувала. Я обов'язково розтягую тут особливо оцю зону. Якщо є тріщини, я не беру. Якщо, в принципі, розтягується, тріщинок ніяких немає, то беру, вони, в принципі, хай будуть. XL непогано продається. Хотіла взяти ось таку спідничку, але потім випадково помітила ось таку плямку, і мені здається, вона не відпереться. Це котон, така непогана, але вирішила не брати. Часу в мене не було багато бігати по секондам, тому я вирішила ще додати на цю обнову ті речі, які в мене були, які я купувала раніше, там взимку, весною, тому показую, що є з запасів. Ось такі шортики, це віскоза, мені здається, але точно сказати не можу, бо бірок немає. В них гарний стан, вони такі, знаєте, більше не домашні, а повсякденні. Це домашній такий пляжний варіант. Я дістала їх, вони такі тоненькі, приємні на дотик. Тут М-ка, ну вони можуть бути і на S-ку, і на М-ку, там дуже приємні такі тоненькі резиночки йдуть по талії, тобто воно буде в них комфортно, не будуть тиснути. Потім ось такі в мене штани були, вони з поліестра, але легенькі. Мені здається, що вони навіть підсвічувати будуть. Тут така висока, хороша посадка, вони в розмірі, здається, S, але можна так на XS, S-ку, дефектів, нюансів тут теж ніяких нема, такий світленький, хороший літній варіант. Далі ось така маєчка від H&M, мені дуже тут подобається мережево, так красиво, оригінально зроблено. Камера дуже часто засвічує чорний колір, і на відео він здається ну, в гіршому стані, ніж є насправді. Я стараюся це озвучувати, але знаєте, хто вірить, хто не вірить, ну це вже така справа. Далі ось така блуза, тут пасочок ще, на талії можна підтягнути. Ну, мені здається, що, можливо, з якимись такими вільними брюками. От мені здається, такий буде непоганий варіант. Стан хороший, це поліестер, дефектів, нюансів, нічого такого немає. Далі ось така спідничка від Mango, це віскоза 100%, але вона на відео виглядає не так красиво, як в житті. От, на жаль, так буває, щось так вихопиш в секунді, думаєш, вау, яке класне, красиве, починаєш знімати, по відео воно не те. Далі комбінезон від Shein, він новий, з біркою, і мене здивувало, що тут котон. Бо в основному Shein йдуть такі, ну, ті, що мені траплялися, я не буду казати за всі, більше поліестер, більш такі штучні матеріали, а тут прямо 95 чи 98% котону. Наступна сукня така від ASOS, це віскоза, пише розмір тут 14, але мені візуально десь краще, мені здається, на М-ку. Я думаю, що вона красиво так сяде на фігуру, знаєте, якщо так, ще така фігурка більше до піщаного годинника, скажімо так, то дуже класно підкреслить груди. Це сарафан від H&M з такими гілочками пальмовими. Тут імітація, бачите, йде на запах, там збоку зав'язується. Так, це ж вам показую, що не обманюю, H&M.
Дефектів, нюансів тут нема, не скажу, що вона ідеально нова, але стан досить непоганий. Ось тут такий теж цікавий сарафанчик, це, здається, 12-ка М, ага, не бачу бірки, покажу спинку вам. Бачите, тут цікаво такий на зав'язках спинка, а там поверху спіднички резиночка буде, тобто там теж буде комфортно надягати, носити. Це віскоза, ну, тобто це безпрограшний варіант на літо. Оця сукня теж вживу виглядає дуже красиво, на відео, на жаль, вона не так ефектно виглядає. Вона йде шифонова, легенька, тут, бачите, йде підкладка десь до колінця. Дуже хороша. 12 розмір, це М-ка, але, на жаль, не ефектно виглядає, скажімо так. Це маєчка в розмірі L, 14, десь такі є. Вона в гарному стані, під яку спідничку було б не перевершено. Далі віскозна блузка, 20 розмір, непогано продається такий розмір і такі варіанти. Тобто, хто не любить, знаєте, бути там в центрі уваги, занадто багато уваги собі привертати, то варіант класний. Далі ось така майка віскоза, нічого особливого, можливо, там не кожен день, але гарний стан, дефектів, нюансів, нічого такого немає. Бачите, якраз майже під колір нігтів мені візерунки. Далі накидка. Я, чесно, була неуважна, мені здалося в секонді, що тут пасок не передбачений. А потім, коли вже прийшла на роботу, подивилася, розпаковку собі робила, побачила, що тут має бути зав'язочка, а, на жаль, вона втрачена. Тому, ну, поставлю, можливо, хтось її забере, можливо, знайде якесь застосування. Далі ось така блуза. Нічого надзвичайного, просто звичайний поліестер, такі цікаві рукава. Так, це розмір Елька. Чомусь мені здалося, це Шейн, але ні, але дуже схоже. Ось такі шортики домашні. Тут, знаєте, воно як пощастить. Буває кілька бажаючих, буває підвисають, ніхто не забирає. Тут, якщо не помиляюся, більше відсоток котону чи віскози. Наступна ось така спідничка, це поліестер, але красивий крій. Тут така вона симпатична, тут є зав'язочка, але вона ніяку таку, знаєте, функцію не виконує, просто більш декоративний варіант. Спереду гудзики, теж імітація. Далі комбінезон. Хороший, класний розмір, 20-й. Тут іде 55% льону, 45% віскози. Я вже десь казала, що мені от більше навіть подобається, коли льон з віскозою. Він тоді такий менш жорсткий. І бачите, наголошую, що це комбінезончик, не сукня. Далі ось такий комбінезон, це розмір, здається, 16-й пише, ну, мені десь наче L-ка, XL, так воно, в принципі, є. Поліестер, пасочок, мені здається, що буде цікаво виглядати. Далі сукня така, це поліестер, тут навіть кишеньки є. На відео вона виглядає трішки яскравіше, ніж в житті.
Але теж виглядає досить симпатично. Так, така сукенка, це віскоза, 12 розмір. Я не скажу, що вона ідеально нова. В принципі, так видно, що в носці була, але стан досить непоганий. В принципі, такі речі забирають. Так, ще така у мене гарна сукня була в цих сховках. Це поліестер, 18 розмір, красивий, яскравий, такий трав'яний літній варіант. Точніше, колір трав'яний, а варіант <laughs> літній. В горошки, ну, нічого надзвичайного, але досить симпатична. І ось така сукня в 20 розмірі, це 100% віскоза. Дефектів, нюансів тут ніяких немає. Вона мені така, знаєте, подібна, наче в сухоцвітах якась. Я думаю, що для літа варіант просто чудовий.
Так, йду на Укрпошту. На Укрпошту буде три посилочки. Ці я створила, а цю я не створювала, бо у мене промокод на безкоштовну доставку. Це в мене постійний покупець, вона вже кілька років бере, то я зроблю їй, ну, скористаюсь промокодом, і в неї буде безкоштовна доставка. Все, біжу на відділення, а далі їдемо на Нову.
На Новій пошті беру пакетики у операторів, беру, запаковую відразу там на відділенні. Мені пропонували брати пакети з собою, можна замовити через сайт Нової пошти, але мені якось наче не хочеться. Я ото прийшла собі, попросила, мені дали, запакувала і пішла. На цьому все. Дякую за перегляд і до нових зустрічей на каналі. Всього найкращого вам.